З-під діда машини продавали, з-під баби продавали. Зараз я вам покажу автомобіль з-під свого кума. Про цей автомобіль я знаю багато. Ну, верніше, про кума знаю багато. Зануда ще той. От якщо там має бути якийсь болтик, то він поки його не знайде в такому кольорі, як він там має бути, і обов'язково, щоб був значок оригінал, він його туди не закрутить. Ну, от такі, бувають такі зануди. Дивіться, але автомобіль, нова гума, абсолютно нова. Казав: "Саня, візьми, бля, якусь там подешевше, бо будемо же ж продавати машину". Будемо продавати, то таке, але я ж поки буду їздити, нову влупив туди. Диски, перед тим, як привезти продавати, каже, там трошки поцарапала жінка, покрасив. Супорта викрасив. Бля, ну підготував, як вчився, ну як кум перекупа, що там говорити. Ну, зараз тобі покажу салон цього автомобіля. Ну, так це ж автомобіль для депутата. Подиви, які тут біленькі сідушечки. Щоб ти собі понімав, він навіть мене не підвозив в ньому. Щоб сісти було в цей X, треба було розуватися за 3 метри, а ще лучше помити ноги. Понятно, що на задній сідушці тут ніхто ніколи не їв чіпси. От така, як вона була завжди, от, ну, дуже охайна машина. Якщо хто вже там розпетляв, що це машина з Америки, так вона ще навіть і не бита. Диви, все працює, тільки дуй, все гарненько, коврики до ковриків, по багажнику, все теж чотенько, тут ніхто ніколи нічого не возив, тому що в нього є що? В нього є робоча машина, в якої все і возилося. Так, що, кнопка не робить? Є, отак все гарно починалося. А що з нею так? Ногою треба закрити? Чи це не закрити? А. Поняв? Ото не закрив, воно не закривається. Ну, комплектація, кожен BMW сам собі пойме, що тут гарна комплектація для цього. Великий моніторчик, клімат, <laughs> понятно, є, бо це ж BMW з лючком, все як ви любите, світлий шкіряний салончик, автомобільчик без жодного підкрасу, 2012 рік, трьохлітровий, вісьмиступінчатий автомат, і ціна даного автомобіля 14 500. Дорого вам чи дешево, то таке діло. Але там машина стоюща. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі, а приїхати купити, як завжди, Вінниця, Данила Нечая, 173А. Номера, до речі, йдуть в подарок. Да.